Нещодавно Командування Національної гвардії України виділило новий санітарний автомобіль на військовий шпиталь, що у місті Золочеві, для надання швидкої медичної допомоги, транспортування хворих, поранених, формування мобільних медичних бригад для екстрених виїздів. Весь особовий склад цього медичного закладу вносить вагомий внесок у забезпечення високої бойової готовності підрозділів Національної гвардії України, надаючи своєчасну кваліфіковану медичну допомогу військовослужбовцям, тим, хто тимчасово вибув зі строю через недугу, а також учасникам антитерористичної операції, які прибули з АТО для лікування чи реабілітації. В цьому році військовому шпиталю виповнився двадцять один рік. Незважаючи на незадовільне забезпечення щороку, шпиталь має якесь надбання, і це є великою радістю і гордістю для колективу. Протягом останніх років у військовому шпиталі переобладнано і відремонтовано виробничі приміщення, харчоблоку, їдальню, функціонально оновлені стоматологічні та лор-кабінети, післяопераційна палата, проведено сучасний ремонт палат хірургічного, багатопрофільного, терапевтичного та інфекційного відділень, облаштовано територію, що прилягає до будівлі шпиталю. На даний час лікувальний заклад спроможний надати невідкладну та планову кваліфіковану допомогу в повному обсязі, розмістивши сто п'ятдесят хворих одночасно.